В суді банкрутує автокорпорація «Богдан», яка міцно пов'язана з ім'ям бізнес-партнера Петра Порошенка. Мільярдні борги, вочевидь, планують віддавати лише собі, а державу хочуть залишити з діркою в кишені. Наші журналісти дізнавались, як зухвало банкрутство можна перетворити у наживу.
Автокорпорація «Богдан Моторс», яка належить Олегу Гладковському, бізнес-партнеру Петра Порошенка, продовжує цікавим чином банкрутувати. Що ж такого цікавого в даній процедурі? Справа в тому, що борги начебто і планують повертати, але не всім, а тільки собі. Про що невблаганно свідчать дані з відкритих реєстрів. Отож, як з мільярдних боргів влаштувати прибуткову схему? Просто зараз в господарському суді триває розгляд справи щодо банкрутства автоскладального заводу номер один. Відомі прізвища, солідний список кредиторів і вражаючі суми. Загалом борг вимірюється навіть не мільйонами, мільярдами. Серед перших кредиторів кіпрська компанія та навіть Міжнародний інвестиційний банк. Хоч банк і називається міжнародним, а от його кінцевий бенефіціар, згідно даних YouControl, цілком вітчизняний, а саме Петро Порошенко. Тож в списку кредиторів першої черги підібралась, так би мовити, тусовка своїх, так чи інакше пов'язаних з паном Порошенко та паном Гладковським, який, до слова, нині оголошений у розшук. Отож, що це означає на практиці? При банкрутстві кошти кредиторам повертаються в порядку визначеної черги. От і виходить, що гроші отримають свої, тобто влаштується такий собі кругообіг фінансів між кишенями наближених. А коли вже десь колись згодом дійде черга до державних структур, зокрема пенсійного фонду і податкової служби, то, ймовірно, рахунок і усі активи банкрутуючого підприємства вже будуть геть спустошеними, і державі, очікувано, нічого не залишиться, окрім незадоволення. Що цікаво, банкрут з завидною смиренністю визнає усі мільярдні борги перед, так би мовити, своїми наближеними кредиторами, але чомусь заперечує проти законних вимог держави в обличчі податківців. Чим детальніше вивчаєш цю багату на кредиторію борги історію, тим більше знаходиш стежинок, що ведуть до одних і тих же облич. До прикладу, нещодавно товариство з обмеженою відповідальністю ес ка де Промоушен звернулось з вимогою визнати їх правонаступниками Міжнародного інвестиційного банку, того, що прямо пов'язаний з Петром Порошенко.
Заяв товариства відповідальності ес ка де Промоушен про заміну сторони кредитора правонаступником задовольнити. Змінити кредитора акціонерне товариство Міжнародний інвестиційний банк, адреса якого державного його правонаступника товариства відповідальності ес ка де Промоушен Код ЄДРПОУ в частині незабезпечених вимог на суму двісті п'ятдесят два мільйони сто тридцять дев'ять тисяч сімсот тридцять одна гривня двадцять копійок.
Компанія ес ка де Promotion була зареєстрована в серпні дві тисячі двадцять третього року і просто таки за символічні кошти викупила усі борги автокорпорації перед Міжнародним інвестиційним банком. Де юре бенефіціаром ес ка де Promotion виступає Юрій Костропій, якого в кулуарних кругах називають добрим знайомим Петра Порошенка. А от фактичним власником компанії впевнено називають, увага, Олега Гладковського, тобто власника того самого банкрутуючого Богдана. Отож, схема хоч і виглядає заплутаною, насправді цілком зрозуміла і прибуткова. Автокорпорація «Богдан», яка належить пану Гладковському, в численних позовах про банкрутство загалом боргує понад шість мільярдів гривень, з яких орієнтовно половина коштів приходиться на кишеню компанії з орбіти, кого б ви думали? Того самого пана Гладковського, який і є реальним власником більшості фірм-кредиторів. Іншими словами, заборгував усім, збанкрутував і віддав лише собі. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.